Аграрії області повністю завершили збір урожаю зернових, зернобобових та технічних культур. Про це повідомляють у департаменті агропромислового розвитку Черкаської обласної військової адміністрації. Загалом зібрали три цілих сімдесят шість сотих мільйона тонн зерна, це майже сім відсотків від загальноукраїнського врожаю. Середня врожайність шістдесят три цілих шість десятих центнера з гектара. Найвагомий результат дала кукурудза – два мільйони чотириста тридцять одну тисячу тонн. Серед технічних культур найбільше зібрали соняшника – шістсот сім тисяч тонн, що становить майже шість відсотків від загальноукраїнського валу. Сої зібрали триста три цілих чотири десятих тисячі тонн або п'ять відсотків загальноукраїнського показника. Також в області завершили викопування цукрових буряків, їх сімсот вісімдесят одна тисяча чотириста тонн. У департаменті відзначають, що цьогорічний результат підтверджує високу ефективність агрогалузі регіону та значний внесок Черкащини у продовольчу безпеку України.